Доброго дня, виноградарі, 17 серпня, молоденький кущик Басанті. Місце знаходження виноградника Городище, Черкаська область. Це його перше на власному корені плодоношення. Такі ось невеликі грони, ну, вони трохи проріджені, поясню чому. Можливо, із-за того, що вони дуже сильно близько до землі, тому що залишалися. Така ось, бачите, проблема була, і дві ягоди, навіть три я ось зараз знайшов. Знову ж таки, сіра гниль, я обробляв Свічем, ну, можливо, це його особливість, тобто необхідно бути акуратним, або ж, ну, слідкувати за цим. Або, можливо, тому що дуже сильно низько над землею вони розміщені, все-таки основна маса в мене вище ягоди, а тут, ну, вже як виходило. Тому, мабуть, штук 10 ягод я викинув із сірою гниллю. Ну, якби це не є проблема, і в цьому році сіра гниль особливо гуляє вже по зрілій ягоді, і тому просто необхідно за цим слідкувати. Грона така рихла, ну, це добре, тому що збита грона, потім є свої труднощі. Гарна ягода. Дивіться, розмір ягоди, такий красива ягода, як на дуже ранні терміни, вона практично вже готова. Хрустка, така тверда ягода, тобто гарна м'якоть у неї, і як достигає, вона майже вже готова. Вона має такий якийсь гармонійний фруктовий смак, тобто приємний, не просто простий смак ягоди. Повторю, це гібридна форма Бурдака Олександра Васильовича, Басанті, і перше чи сигнальне плодоношення в цьому році на власному корені.